Сьогодні я розповім вам про метод склеротерапії. Це сучасний ефективний метод лікування варикозної хвороби. Отже, перш за все, ми проводимо ретельний огляд ваших ніг, оглядаємо проблемні зони та плануємо лікування. За допомогою ультразвукового дослідження ми максимально точно досліджуємо стан глибоких та поверхневих вен. Перед початком процедури шкіра обробляється антисептиком. Далі за допомогою спеціальної голки я вводжу препарат склерозант у уражену вену. Ви можете відчути легкий дискомфорт або поколювання, але зазвичай процедура добре переноситься. Склерозант викликає контрольоване запалення внутрішньої стінки вени, з часом вона склеюється. Після кожної процедури на ноги накладається спеціальна пов'язка та компресійна панчоха. Це дуже важливий етап, адже компресія допомагає нам правильно склеїти вени. Одразу після процедури вам буде рекомендовано ходити мінімум 1,5-2 години. Це зроблено спеціально для того, аби склерозант правильно розподілявся по венам та покращився кровообіг в кінцівках. Процедура склеротерапії триває від 15 до 45 хвилин. Кількість сеансів склеротерапії визначається індивідуально. Це залежить від кількості уражених зон та вираженості процесу. Між сеансами зазвичай робиться перерва в декілька тижнів. Для досягнення оптимального результату вам потрібно чітко дотримуватись рекомендацій лікаря. Якщо у вас виникли запитання або ви хочете дізнатись більше, записуйтесь на консультацію флеболога.